Менеджмент – це не просто професія, це шлях до створення успішних проєктів, лідерства та ефективного управління командою. Ця спеціальність призначена для тих, хто хоче відкривати свій майбутній бізнес або займати ключову позицію в структурі великої компанії. Академія HUMANITAS дозволяє долучитися до світу сучасного менеджменту. Ви дізнаєтесь про новітні методи управління, механізми ефективної роботи у команді, здобудете знання в галузі економіки, фінансів, банківської справи, функціонування ринків та маркетингу. Studiować, тобто вивчати менеджмент в Академії HUMANITAS – це інвестиція в ваше майбутнє. А найголовніше, що отримані знання в Академії HUMANITAS ви зможете без проблем використовувати на практиці. Якщо ви хочете розкрити свій потенціал лідера, відкрити свою власну компанію, навчитися, як це робити правильно, запрошуємо вас до Академії HUMANITAS. А ми, агенція по рекрутингу KursyPOL, допоможемо без проблем вступити до цього університету. Щоб записатися на безкоштовну консультацію, залишайте плюсик в коментарях.